Вітаю вас! В ефірі програма «Один на один». Перший літній місяць в Україні традиційно підсумовується святкуванням Дня молоді. Урочистості цієї нагоди, звісно ж, відбудуться, але нам цікаво інше. Чи так вже легко нині бути молодим? Чи розповсюджуються на молодь певні соціальні гарантії? Про це й поспілкуємося з гостем нашої студії, директором обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ананієм Бучаком. Вітаю вас, пане Ананію.
Вітаю, вітаю всіх.
Пане Ананію, кажуть, що День молоді – це свято широкого загалу. Не тільки воно визначається відміткою у паспорті. А як ви вважаєте, свято молоді, чи є воно насправді?
Ну, свято молоді – це, напевно, свято всіх людей. Тому що, якщо говорити вже законодавчому, то в Україні це молоді люди до 20, до 35 років, за Радянського Союзу було до 28, в багатьох європейських країнах вік різний. Є і 40 років, де рахуються молоді люди, а є до 23 років. Так що відмітка в паспорті, як ви сказали, це не головне. Головне, щоб людина відчувала себе молодою як духовно, так і фізично.
Словом, якщо ви почуваєтеся молодим, то ви можете сміливо разом з усіма святкувати це свято. Так? А насправді свято триватиме один день. А як же держава піклується і допомагає ставати на ноги майбутні надії своєї нації?
Ну, якщо говорити про Україну як державу, то Україна займає провідне місце серед європейських навіть країн, членів Євросоюзу і пострадянського, по прийнятих законах якраз по соціальному захисту і гарантіям не тільки молодим людям, а всім верствам населення. Друга проблема, в чому є нас, це фінансування тих законів, виконання тих законів, тому що не завжди багато пунктів ми можемо виконати по незалежних від нас причинах. Хоча я кажу, що дуже багато різних програм є, на рівні області вони діють, діють на рівні держави, є районні, міські програми і є служби, які цим займаються. Це відділи у справах сім'ї, молоді, центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей. Та, в принципі, якщо взяти кожне управління, воно дотично до вирішення молодіжних проблем.
Угу. А розкажіть, будь ласка, з якими проблемами найчастіше зустрічається сучасна молодь? І чи звертаються вони за підтримкою до центрів соціальних служб?
Ну, основне завдання центрів соціальних служб – це якраз соціальна підтримка. Ми не стільки займаємося матеріальною допомогою, а це робота соціальних працівників, це робота психологів, це юридична допомога молоді, це якраз сприяння молоді і її соціальна адаптація в життя. І працюємо ми з багатьма категоріями, і будемо говорити, і функціонально неспроможної молоді, якій треба більше уваги приділяти для соціальної адаптації. Це і діти-сироти, це і випускники шкіл-інтернатів, і взагалі по різних напрямках практично ми працюємо зі всіма категоріями молоді. І якщо говорити про проблеми, то вони, напевно, у молоді такі, як і всіх людей. Перша проблема – це гідна робота, достойна зарплата, це житлові проблеми, тому що сім'ї молоді створюються, а, на жаль, із-за багатьох побутових проблем якраз в тих сім'ях виникають
Виникають різні проблеми, так?
різні проблеми і навіть і сім'ї розпадаються.
Очевидно, у сучасних обставинах, мабуть, усі погодяться з тим, що найактуальнішою була і залишається це все ж таки тема житла. І добре, якщо про це потурбувалися батьки для своїх дітей. А як же бути тим, хто в силу певних обставин залишився без даху над головою, діти-сироти? Чи є надія на хоч якийсь прихисток для них?
Ну, звичайно, надія є і прийняті державні акти, закони по забезпеченню соціальним житлом. Я можу сказати, що є випадки в багатьох районах, де виділяються спеціальні кошти для того, щоб сироти, які не мають житла, вони закінчили перебування в школі-інтернаті чи закінчили перебування в дитячих будинках сімейного типу. Виділяються кошти для придбання житла. В місті Рівне було виділено, по-моєму, 30 кімнат у гуртожитку для тих сиріт, які стоять на черзі, для того, щоб вирішити дану проблему. В цьому році вже розпочав роботу в області Рівненський обласний соціальний гуртожиток, в якому мають право перебувати до 3 років. Це якраз з метою соціальної адаптації дітей-сиріт, які закінчили школи-інтернати, закінчили навчальні заклади. Ті люди мають право безкоштовно перебувати в даному закладі терміном до 3 років. Так що питання, звичайно, що хотілося б краще, але будемо говорити, маємо те, що маємо, тому що навіть батьки не всі можуть зараз забезпечити житлом своїх дітей, да, окремо про те, що ми говорили.
Тобто, тим паче окремим.
А якраз соціальний гуртожиток і в даний момент я вважаю, що вирішить повністю в нашій області проблему якраз соціальної адаптації і забезпечення першим житлом. А вже далі це вже місцева влада повинна вирішувати для таких молодих людей, які не мають взагалі житла.
Тобто гуртожиток уже розпочав своє функціонування?
Так, гуртожиток розпочав з червня місяця свою роботу. Зараз якраз засідала громадська рада по поселенню. Хочу звернутися до глядачів, хто дивився і знає, чи, можливо, сам має в цьому потребу, в даному гуртожитку, можна звертатися. Це гуртожиток знаходиться по Петра Могили 57 і телефон гуртожитку Я дам телефон нашого обласного центру 63 18 65, для того, щоб люди могли звертатися.
Так.
Ми надамо консультації, розкажемо, які документи треба для поселення. Ну, одним словом, ми хочемо, щоб наша молодь мала достойне житло і могла спокійно адаптуватися до самостійного життя.
Тобто надія є, і потрібно знати, що завжди можна звернутися і вам допоможуть. А скажіть, будь ласка, якщо говорити про міську молодь, так, у неї, очевидно, більше можливостей у всіх сферах. А чи допомагають ваші соціальні служби для молоді, яка проживає на селі?
Ну, Рівненська область перша в Україні, яка започаткувала ще з 2003 року якраз соціальні служби на селі. Да, там по одній людині в тих центрах соціальних служб на селі або філії районного центру, але це якраз той соціальний працівник, який займається соціальним супроводом сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Якщо говорити за цей рік, то в першому кварталі у нас під соціальним супроводом знаходиться 800 сімей. Це де соціальні працівники заключають угоду з батьками, і проводиться якраз і інспектування даної сім'ї, обстеження, і допомагають вирішити ті проблеми, які виникають в сім'ях. Тому що проблеми різні. Це і безробіття батьків, це і алконаркозалежність або батьків, або дітей. Ну, дуже багато різних нестатки матеріальні, і, в принципі, якраз з такими сім'ями ми працюємо, в тому числі і на селі. У нас зараз працює більше 140 якраз сільських селищних центрів і філій районного центру на селі. Воно, звичайно, це десь 48% від потреби, ну, поки що не можемо вирішити 100%, але вже те, що не треба їхати в район для вирішення якогось питання, а людина може конкретно, да, знає, що є соціальний працівник, який працює при сільраді, і з яким можна вирішити проблеми.
Це значно полегшує. Так, а все ж таки ми говорили про проблеми і про роботу говорили, але, мабуть, і робота, і дозвілля матимуть місце, якщо буде здоров'я, правда ж? І чи можете ви розповісти, які профілактичні заходи ведуться з метою запобігання поширенню шкідливих звичок серед молоді, адже молодь – це найбільш вразлива категорія?
Ну, інноваційна форма роботи, яка також є в наших центрах, це робота мобільно-консультативного пункту. Це в цьому працюють наші спеціалісти, психологи, соціальні працівники. Залучаємо ми і працівників Міністерства внутрішніх справ, залучаємо медиків, які також виїжджають. Сама форма роботи передбачає, ми вже відмовилися від лекцій, тому що по різних даних від 3 до 5% тільки від лекцій засвоюються матеріали. В нас працює, дякуючи обласній раді і обласній адміністрації, нормальна є техніка, ми маємо дуже хороші відеофільми, матеріали, слайди. І якраз це все проходить у формі бесіди, обговорення того фільму. Тоді і засвоюємось краще, і молодь краще сприймає весь цей матеріал.
Тобто у формі такого своєрідного спілкування.
Да, ми працюємо не тільки в навчальних закладах, ми працюємо по сільрадах, виїжджаємо в оздоровчі табори, працюємо в закладах виконання покарань. Так що, в принципі, ця робота проводиться, і я вважаю, що проводиться на достойному рівні.
Так, ми вже трошечки торкнулися і теми оздоровлення. Очевидно, що з настанням літа розпочався ще й саме цей сезон відпочинку. А що нового у цьому році буде запропоновано соціальними центрами для дітей та молоді у галузі оздоровлення?
Ну, в галузі оздоровлення, це те, що я сказав, працюють наші мобільні консультпункти, тому що самим оздоровленням у нас займається відділ у справах сім'ї і молоді. Ми займаємося більше якраз такими соціальними проблемами. Хоча в цьому році обласний центр направив в Артек 16 дітей з вадами здоров'я, це переможці обласного районних міських конкурсів «Як живемо і вчимося», фестивалів «Повір в себе». І дітки мали змогу, то якраз вони буквально тиждень назад повернулися з Артеку, 16 чоловік з нашої області.
Тобто здорові, усміхнені. <laughs> Так, але ж усі погодяться з тим, що крім фізичного здоров'я, нам необхідне ще й здорове мислення.
Да, ну,
У минулому році велася досить активна боротьба з гральними закладами. Зараз же з'явилася така своєрідна альтернатива під виглядом сумнівних інтернет-клубів, де проводить час переважно молодь. До того ж шкільного віку. Як ви вважаєте, чому це відбувається і чому держава продовжує на це закривати очі?
я б не сказав, що держава продовжує закривати очі, тому що є компетентні органи, і навіть по телебаченню ми ж бачимо в газеті то, що є оці заклади, я особисто категоричний їхній противник. Слава Богу, вже хоч позабирали з магазинів до руки ці бандити, яких називали ігрові автомати. Бо, чесно кажучи, були випадки, і люди розказували, що не тільки діти виносили, а й старші люди, пенсіонери оставляли за один вечір всю пенсію там. Звичайно, з цим треба боротися, і я вважаю, що треба все-таки, щоб виконувалося так, як в цивілізованих країнах. Коли люди хочуть, вони їдуть в окреме містечко, платять за готель, займаються в цьому казино. А так у нас виходить, що якраз ми з дитинства дуже багато порушень, також неповнолітніх допускають і навіть під час навчання. Ну, я знаю, що цим і управління освіти, і служба у справах дітей займаються, проводять рейди, вилучають таких дітей, які прогулюють навіть школу і займають, є в тих закладах. Я ще раз повторюю, я категоричний противник даних закладів в містах і в селах, тобто в населених пунктах, до яких має змогу і неповнолітні спокійно потрапляти.
А як ви вважаєте, що можна зробити? От ви кажете, що є спеціальні служби, які вилучають, тобто вже цих дітей, яких спіймали, скажімо так, тобто діти незрілі. І ви кажете, що і дорослі попадаються от у такі пастки. Чи можемо ми якось разом об'єднатися, соціальні служби, громадські, молодіжні організації, щоб протистояти от таким пасткам?
Ну, бачите, я перейду трошки від другої теми. Я недавно був сюжет, по-моєму, в Володимирецькому районі. Зловили браконьєрів, які електроловом виловлювали рибу. Рішення суда було штраф і повернути браконьєрське знаряддя. Я вважаю, що в даному випадку у нас не допрацьовує якраз система судів. Тому що до порушень таких, хоча там є мільйони, великі штрафи, але до тих порушень треба давати по максимуму за все те, що негативно впливає на населення України.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи допомагають соціальні служби адаптуватися тим молодим людям, які на сьогодні є звільненими з установ виконання покарань?
Так, звичайно, тому що ми тісно співпрацюємо з обласним управлінням виконання покарань, з Дубенською колонією. Постійно працює наш психолог і їхня психологічна служба. І відповідно до законів, підзаконних актів, особливо колонії для неповнолітніх, під час звільнення неповнолітнього з колонії, який відбув свій термін, надсилається нам інформаційна листівка, що такий-то, такий-то звільняється тоді-то, тоді-то. Зразу соціальні працівники звертаються до батьків, проводиться обстеження, взнаються проблеми, з якими він зразу може стикнутися. Я чесно хочу сказати, що більшість все-таки батьків вже і на час повернення дитини неповнолітнього з таких закладів і знайдуть йому роботу, і, в принципі, і сім'ї багато нормальних. Ну, а, звичайно, де є якісь проблеми із сім'ї, будемо говорити, то тоді соціальні служби допомагають і вироблення документів, і працевлаштуванні, і
Так, і повернемось до вище сказаного соціальний гуртожиток, тобто можна і житло знайти.
ну, соціальний гуртожиток – це категорія тільки для дітей-сиріт.
Тільки для сиріт, так?
Ну, у нас в області працює ще один соціальний заклад – це Центр соціально-психологічної допомоги. І якраз в цьому центрі молоді люди віком до 35 років, за виключенням, можливо, і старші, які попали просто от в кризову ситуацію, вони мають право перебувати до 3 місяців. За цей час їм також і допомагають підшукати роботу, допомагають виробити документи, просто щоб люди не були на вулиці, а відчували себе повноцінними громадянами нашої країни і для того, щоб вони могли покращити, як то кажуть, і свій душевний стан, і матеріальне становище. Соціальні працівники над цим працюють.
Скажіть, будь ласка, а які саме заходи організовуються вашим центром з метою підвищення культурно-освітнього рівня молоді? Можливо, проекти?
Те, що я... Ну, проекти в нас програма «Молоді» реалізовується по області. Цю програму реалізовують не тільки центри соціальних служб, в кожного свій напрямок роботи. Соціальні служби більше працюють, я вже сказав, з категорією дітей з функціонально неспроможними, з сиротами. У нас в області щоквартально проводиться конкурс «Як живемо і вчимося наші мрії». Це серед даної категорії молоді. Як я вже говорив, переможці нагороджуються обласного конкурсу путівками в Артек, тобто серед дітей, що 16 чоловік нас їздило. В принципі, це і та робота відділ лекторії, про яку я розказував. Також у нас є така форма роботи, називається «Дні центру», коли виїжджають і в заклади працівники наші з залученими працівниками, проводиться інформаційна кампанія, проводиться рекламна кампанія. Тобто не тільки ми говоримо про шкідливі звички, як їх позбутися і як до них не йти, але й будемо говорити і про хороше.
Так. Тобто, відповідно, в результаті цих проєктів, так, які ви організовуєте, знаходить підтримку і талановита молодь.
Ну, звичайно, тому що центр у нас заключені угоди про співпрацю більше з 20 організаціями, в тому числі з громадськими організаціями Рівненщини, і реалізовуються спільні проекти і по навчанню спеціалістів. Ми приймаємо участь в різних європейських проєктах, які проводять громадські організації, тому що життя не стоїть на місці, і соціальний працівник він повинен постійно проходити перекваліфікацію, підготовку, і через що ми постійно приймаємо участь в навчальних тренінгах, які проводяться як і державними організаціями, так і громадськими, і співпрацюємо з даними організаціями. У нас дуже хороша співпраця, тому що є питання, які ми не можемо вирішити з тим клієнтом, який є під супроводом. І спільно соціальний працівник зустрічається з іншими і спільними зусиллями допомагають вирішити, не вирішують, а допомагають вирішити проблему клієнту.
А розкажіть, будь ласка, чи є вже певні результати у ході цієї такої співпраці?
Ну, звичайно, є результати. Я міг би навести цифри, скільки там чоловік.
Так.
Я не думаю, що це буде цікаво, якщо я скажу, що 78 чоловік там працевлаштовано і стільки-то вироблені документи.
А по подіям, що саме, тобто, як це ведеться?
Саме те, що я сказав, це співпраця різних органів і працівників для того, щоб вирішити дану проблему, конкретна проблема, яка є в даного клієнта. Основні проблеми, це я вже говорив, це працевлаштування, це вироблення документів, це і медична, і психологічна допомога, це психологічні зриви в людей, також і молодих людей. Це дуже, я хочу сказати, дуже багато проблем, які потрібно вирішити, і в кожному конкретному випадку треба індивідуально підходити до даної людини, щоб допомогти вирішити ці проблеми.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про роботу соціально-медичних служб. Яка, власне, допомога надається? Тобто, крім тренінгів, того, що ми говорили з психологічної точки зору, власне, медична допомога, вона є актуальною.
Ну, у нас працюють 10 служб соціально-профілактичної роботи. Це якраз ці клієнти цих служб, це наркозалежна молодь.
ін'єкційні наркомани і члени їх сімей. Якраз там більше надається медична допомога медичними працівниками, тому що скрізь, де є служби, наші соціальні працівники співпрацюють з лікарями-наркологами, з медичними працівниками. Це і групи взаємодопомоги. У нас 5 груп взаємодопомоги створено в області, тобто де люди, які вже закінчили з тими звичками, допомагають позбутися, це навіть не звички, будемо говорити, хвороби. Це був надання медичних препаратів, не наркотичних, а якраз препаратів для лікування тих хвороб, які в людей сталися від ін'єкційних наркоманів. Ну, ви самі знаєте, там навіть різні проблеми. Це і надання якраз такої допомоги. Це і обмін шприцами у нас проходив для того, щоб попередити зараження ВІЛ-інфекцією, тому що, ви знаєте, також всі знають, що найбільша категорія в нас інфікованих <clears throat> це якраз ін'єкційні наркомани. Я хочу сказати, що порівняно з 2009 роком у нас на 40% збільшила кількість клієнтів. Не самих, а кількість клієнтів соціальних служб, які якраз отримують оцю допомогу.
Соціально-медичну допомогу.
Да, соціально-медичну допомогу.
Так. А скажіть, будь ласка, чи молодь сама звертається із такими от тяжкими формами проблеми, як ін'єкційні наркомани, чи їх якось якимось чином вилучають і вже доставляють до вас?
Ну, вилучати, доставляти до нас ніхто не має права, будемо так говорити, тому що
Тобто є випадки, що добровільно звертаються з такими проблемами?
ми працюємо тільки з тими, хто добровільно звертається з цими проблемами, тому що всі послуги, які надаються соціальними службами, послуги є анонімні і безкоштовні. І, в першу чергу, добровільні.
Тобто інформація є конфіденційною, і молодь, якщо вона стикнулася з такими проблемами, може не боятися, що її таємниця може бути розголошеною.
Звичайно. Може не боятися, так тим більше зараз <clears throat> навіть у нас проходив круглий стіл якраз з цих проблем і піднімали питання, що зараз, в принципі, немає чого молодим людям боятися, коли от є наркоман, можна звертатися спокійно, лікуватися. Ну, немає, будемо так говорити, переслідування за наркоманію. Є закон, який не дозволяє розповсюджувати наркотичні засоби, але вже це хвороба, і хай вона буде соціальна хвороба, медична хвороба, але це хвороба, і молода людина може звертатися як в центр ССМ, так і в лікувальні заклади для того, якщо він має бажання вирішити дану проблему. Чи батьки можуть звертатися, чи самі молоді люди.
Скажіть, будь ласка, якщо бути об'єктивними, чи є на сьогоднішній день випадки, коли молода людина, наркозалежна, дійсно, пройшовши певну реабілітацію, лікування, поверталася до нормального повноцінного життя?
Є випадки, не один випадок. У нас в області працює кілька реабілітаційних центрів, правда, це громадських або релігійних організацій.
На жаль, в області немає поки що в нас створено державного, будемо говорити, за державного фінансування, немає центру реабілітації для наркозалежної молоді. Але в першу чергу ці центри якраз після проходження лікування, тому що центр реабілітації він передбачає тільки реабілітацію, він не передбачає лікування якраз від наркоманії. Це все треба проходити офіційно в медичних закладах. А вже центри реабілітації якраз забрати молоду людину з того середовища, де вона була, де вона займалася тими наркотиками, тому що в середньому, як показує аналіз, кожен наркоман залучає до цієї справи та друзів компанії до 10 чоловік.
Ще й друзів компанію.
От через що воно так і, це соціальна хвороба, через що воно так і розповсюджується. І якраз керівники багатьох оцих закладів і волонтери – це молоді люди і старші люди, які колись були самі наркоманами, а зараз вони не вживають наркотиків і допомагають іншим стати на нормальний шлях, вилікуватися і бути повноцінною людиною. Допомагається працевлаштуванню в першу чергу для того, щоб молоді люди мали кошти для існування, бо ми прекрасно розуміємо, що якщо наркомани, скільки коштує доза, як говорять в інтернеті, та все, то на чесній роботі, будемо говорити, не заробиш тих коштів, через що вони і скоюють багато злочинів.
А скажіть, будь ласка, от така досить нестійкий цей шлях, тобто навіть коли пройшовши реабілітацію, так, підліток чи молода особа може повернутися знову ж на той шлях. Чи відбувається якийсь нагляд після того, коли молода людина пройшла реабілітацію, хоча б протягом певного часу?
Ну, з ним підтримують зв'язок, але буває ж багато випадків, просто коли вже ту людину і знайти не можна. І все-таки це хвороба, і хвороба, напевно, більш психологічного плану, тому що якщо ти хочеш кинути колодця, то ти кинеш, тому що навіть є випадки, багато ж випадків, коли наркомани попадають в пенітенціарні заклади. Там же їм ніхто наркотиків не дає. І вони і рік, і два, і три, скільки він там перебуває, він все-таки обходиться без них. А раз він повертається і знову починає, то це в нього вже, будемо говорити, залежність. А залежності в нас багато. В принципі, кожна людина має залежність. Хтось бігає по магазинах, це залежний, отримавши зарплату, зразу потратив. Хтось ходить, все.
Теж певна форма.
Да, хтось ходить в татуюванні, весь особливо по наших футболістах видно, а молодь ж дивиться, кумири їхні і починається. Це, в принципі, все залежність. І, в принципі, залежність кожна людина все-таки може перебороти за допомогою спеціалістів, тих же самих медиків, тих же самих соціальних працівників. Головне, щоб було бажання.
Скажіть, будь ласка, дійсно, від таких непередбачуваних ситуацій в житті, від тої ж самої залежності, від усього застрахуватися абсолютно неможливо. І що найважче у даній ситуації, це коли в разі того, що склалася непередбачувана ситуація, навіть немає з ким порадитися, немає до кого звернутися. Знаємо, що у вашому центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює телефон довіри. Так? Скажіть, будь ласка, чи можна бути певним, що у разі потреби можна отримати компетентну інформацію?
Да, можна бути певним, тому що на телефоні довіри працюють тільки кваліфіковані працівники. У нас 5 телефонів довір'я при районних центрах, 3 міських, і в місті Рівне працює телефон довір'я при Рівненському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Номер його 22 22 21. Я просто хочу сказати, що якщо брати статистику, то у 2009 році на телефон довіри зверталося близько 3000, це 2890, а вже в 2010 році 3227 чоловік. Звичайно, по телефону не можна вирішити всі проблеми, з якими звертаються люди. Можна допомогти, можна направити. Через що є і існує така форма, як направлення спеціалістів спеціалістами клієнтів на очні консультації, перенаправлення, те, що я вже говорив, або в громадські організації, або в державні органи, які вирішують дані питання. Дуже багато просто люди дзвонять, щоб отримати інформацію, щоб знати, куди звернутися для вирішення своєї проблеми. В той же час є багато психологічних, будемо говорити, проблем, по які звертаються люди, а в нас працюють люди, які пройшли тренінги і отримали доступ для надання звичайно кваліфіковані.
Тобто кваліфіковані.
І якщо там, наприклад, юридичне питання, а це психолог, то просто людині розказується, коли, до кого можна підійти і як вирішити дане питання.
Тобто можна навіть в кілька етапів вирішити своє питання.
Звичайно, ну, є різні проблеми, я кажу, і в один етап, просто перезвонивши на телефон довір'я, переговоривши з тим самим соціальним працівником, чи психологом, чи юристом, за 5 хвилин ну, не вирішиш це питання.
Не можна вирішити так складну проблему.
Да, це нереально просто, але якраз ця служба існує для того, щоб допомогти людині, щоб вона не кидалася з крайності в крайність, а знала, до кого звернутися, щоб вирішити дану проблему.
Що ж, а наш ефірний час на сьогодні вичерпано. Дякую, що завітали до нашої студії, що були цікавим співрозмовником. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ананієм Бучаком. У студії працювала Наталія Мельничук. До зустрічі!